Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна. Ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі захищають, боронять Україну й дотепер, російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє, вони зречуться вже після війни. У вас і час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися, зречися, прошу, благаю тебе, друже, ми Україну мусимо зберегти, її нащадкам нашим передати, тож переходь на українську ти.